Доброго ранку, шановні українці. Ми готові розпочати щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні у нас два спікери – міністр охорони здоров'я та заступниця міністра пані Світлана Шаталова. Спершу прошу до слова пана міністра.
Доброго ранку усім, хто нас дивиться. Кожен з нас та наших рідних хоче лікуватися на найвищому рівні. Ми маємо бути впевнені, що коли знадобиться медична допомога, вона буде надана незалежно від того, в якому куточку України ви мешкаєте, незалежно від того, де ви працюєте, на яких посадах ви працюєте. І ця медична допомога повинна бути ефективною. І це і є головною метою реформування системи охорони здоров'я. Саме ефективне надання медичної допомоги. Що таке ефективне? Це коли тобі точно допоможуть. Це коли ти був захворів і тебе вилікують. Це і є ефективне надання медичної допомоги. Це коли ти точно знаєш, що якщо тобі ця допомога знадобиться, ти її отримуєш в будь-якому випадку. Це і є головний такий обов'язок держави. Аби досягнути високого рівня надання медичної допомоги, послуг, окрім розбудови такої новітньої інфраструктури, що є важливо, щоб змінювалися наші лікарні, дуже важливо дивитися і запозичувати кращий світовий досвід. Тому що світ не стоїть на місці, він розвивається, розвиваються відповідні технології, в тому числі і медичні технології.
І саме тому ми розвиваємо напрям міжнародного партнерства та імплементуємо найкращі світові практики, зокрема і у сфері трансплантації. Ви знаєте нашу мету, ми хочемо досягнути трансплантаційної незалежності вже за 3 роки. Що це означає? Це означає, що кожен громадянин, якому знадобиться пересадка органів або трансплантація кісткового мозку, йому ця допомога буде надана саме в Україні. Йому не потрібно буде їхати за кордон. Міністерство охорони здоров'я активно співпрацює з міжнародними партнерами. Ми дуже сильно активізували цю роботу в 2020 році. Завдяки цьому ми створюємо сучасні програми підготовки українських спеціалістів в сфері трансплантації, у тому числі через переклад сучасних академічних та клінічних джерел з трансплантації, через обмін досвідом та стажування в провідних центрах трансплантації інших країн. Протягом 2020 року ми почали співпрацю з Національною організацією трансплантації Іспанії, університетською клінікою Шлезвіг-Гольштейн, Німеччина. До речі, вже наступного тижня ми разом з цією клінікою організовуємо німецько-український саміт з розвитку трансплантації органів в Україні. Міністерство підтримує зв'язок з адміністрацією Національної організації трансплантації Іспанії. Вже з 2021 року ми співпрацюватимемо з Глобальною обсерваторією донорства та трансплантації і долучимось до міжнародного збору та аналізу статистичних даних цієї сфери. Співпраця з Іспанією, яка є світовим лідером за кількістю трансплантацій на мільйон чоловік, мільйон населення, також розвиватиметься у напрямі стажування та розробки стандартів. Наразі експерти міністерства ведуть перемовини з провідними клініками держави Ізраїль щодо організації стажування для українських лікарів, що спеціалізуються у сфері трансплантації кісткового мозку. Також налагоджено співпрацю з медичним центром університету міста Гакенсак, штата Нью-Джерсі. Партнери з Сполучених Штатів Америки допомагатимуть розвивати напрям трансплантації нирки, підшлункової залози та загалом трансплант-координації. Цей досвід є наразі особливо актуальним, адже в 2021 році ми плануємо усіх пацієнтів, які потребують пересадки нирки, оперувати безпосередньо в Україні і не відправляти їх на операції за кордон. Це той виклик, який ми на себе взяли, і ми вважаємо, що це досяжно. Ми вважаємо, що в саме 21 рік повинен стати тим роком, коли трансплантацію нирки всім громадянам, які цього потребують, ми будемо робити в Україні, не відправляючи їх за кордон.
Я ще раз хочу подякувати усім вітчизняним та міжнародним партнерам, які допомагають розвивати сферу трансплантації в Україні. Впевнений, що завдяки партнерству та визначеній стратегії Міністерства охорони здоров'я зможемо за достатньо короткий термін реалізувати найкращі світові практики у сфері трансплантації та активніше наблизитися до нашої мети здобуття трансплантаційної незалежності. Ще хочу додати, що ми дивимося, як ви почули, в тому числі зараз, що в залежності від кращого розвитку того чи іншого напряму сфери трансплантації, ми використовуємо і досвід тих країн, де він розвитий найкраще. Ви почули, що, наприклад, кістковий мозк, то ми співпрацюємо з Ізраїлем. Там інші практики ми беремо з інших країн. Всі провідні світові механізми, всі провідні механізми світові, які є щодо сфери трансплантації, ми будемо використовувати в Україні. А зараз я готовий відповісти на запитання ЗМІ.
Дякую. Чому Україна підписала контракт саме з китайським виробником вакцини Sinovac і чому не веде перемовини з іншими провідними виробниками вакцин?
Україна як почала вести перемовини в травні минулого року з всіма провідними компаніями, які заявили на той час і перебували або на закінченні другої стадії ще туди, або на початку третьої стадії клінічних випробувань, ми так з ними і ведемо перемовини. І, до речі, це можливо просто прослідкувати на інформаційних ресурсах Міністерства охорони здоров'я або на інформаційних ресурсах там, на моїй сторінці, в соціальних мережах, щоб подивитися, які саме перемовини, з ким ми проводили і проводили, наголошую, починаючи з травня минулого року. Це всі провідні компанії, які в тому числі зараз реєструють свої вакцини і розпочали використання вакцин в світі. В тому числі це була і компанія Sinovac, китайська компанія Sinovac, з якою ми почали перемовини ще в травні, але така активна стадія в нас почалась вже в вересні минулого року. І саме з компанією Sinovac ми уклали перший контракт на поставку вакцин.
Ще раз хочу наголосити, всі без виключення виробники, які є в світі, які виробляють вакцини і вакцини, які знаходяться на завершальній третьої стадії, і вже надали відповідні звіти щодо своїх клінічних досліджень або нададуть їх найближчим часом. Компанії, які вже зареєстрували вакцини в різних країнах, зі всіма з ними ми ведемо перемовини, починаючи з травня, там, червня, липня, в залежності від того, коли був налагоджений контакт з відповідним виробником щодо постачання вакцин в Україну. Так само, як з ініціативою COVAX, з якою Міністерство охорони здоров'я почало співпрацювати, спочатку звернулося і потім почали співпрацювати, як тільки була організована ця ініціатива. Відразу ми почали контактувати з ними і не втрачаючи там жодного дня щодо поставки вакцин в Україну із відповідними термінами. Тому ці, вибачте, будь ласка, може так жорстко скажу, всі ці маніпуляції, які намагаються розганятися деякими політичними діячами, ціну яким ми всі знаємо, окрім балаканини більше нічого немає. Мета одна – це просто наводити жах, якийсь в страху, щоб тримати українців. Мені здається, що це просто не той випадок, коли можливо маніпулювати і спекулювати на здоров'ї громадян, на саме такому страху, що за своє здоров'я, за своє життя. Припиняйте, будь ласка, це я до діячів зараз звертаюся всіх. Знайдіть іншу тематику для маніпуляцій. В цьому ви точно креативні і точно ви знаєте, яку іншу тематику вам знайти, щоб маніпулювати.
Пане міністре, дякую вам за інформацію. Запрошую до слова заступницю міністра охорони здоров'я пані Світлану Шаталову.
Доброго ранку усім. Традиційно кілька повідомлень від фінансово-економічного блоку Міністерства охорони здоров'я. Я повинна сказати, що цей рік ми почали дуже активно. У багатьох працівників наших фінансово-економічного блоку практично не було вихідних, як не було вихідних і у багатьох працівників міністерства. Але всі розуміють, що у час пандемії українська система охорони здоров'я потребує максимально можливих зусиль і максимально результативної роботи.
Тож з найперших днів нового 2021 року ми розпочали роботу над нормативними документами для найшвидшого старту цьогоріч централізованих закупівель ліків. Так, вже затверджено номенклатуру, визначено напрямки за нозологіями. Зокрема, 6 програм планується до включення до складу тарифів та будуть профінансовані Національною службою здоров'я, кожній лікарні, яка надаватиме відповідний вид медичної допомоги. Це ті програми медичних і централізованих закупівель, що передбачали придбання ліків для надання послуг за пріоритетними тарифами. Це, наприклад, такі напрямки, як гемолітична хвороба новонароджених, дихальні розлади новонароджених, кровотечі, перитоніальний і дитячий діаліз, а також ліки для серцево-судинних захворювань. Додатково було прийнято узгоджене рішення передати для індивідуальних закупівель реагенти за програмою дитячої онкології, оскільки специфічне лабораторне обладнання вимагає від закупівельників роботи з великою кількістю номенклатури, в той же час, коли ми маємо невеликі кількості товарів з короткими термінами використання та необхідність системності і ритмічності поставок. Національна спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит» та відділення онкогематології Національного інституту рака отримують для проведення цих закупівель необхідний фінансовий ресурс з централізованої програми. Крім того, рішенням постійної робочої групи з питань супроводу закупівель лікарських засобів та медичних виробів розширено перелік напрямків державному підприємству «Медичні закупівлі України». Відтепер підприємство здійснюватиме закупівлі для таких напрямків, як замісна підтримуюча терапія, орфанні метаболічні захворювання, імунобіологічні препарати від хвороб, які супроводжуються високим рівнем летальності, муковісцидозу, первинних імунодефіцитів, ліків для лікування туберкульозу, ювенільного ревматоїдного артриту. Міністерство охорони здоров'я цілком свідомо переймається розвитком підприємства в сфері управління, передаючи додаткові напрямки для закупівель. Ми укріплюємо та розвиваємо нашого державного закупівельника. Країні вкрай потрібна сильна інституція, яка здатна якісно виконувати колосальні кількості закупівель. І тут мова зараз не про персоналії, а про стратегію і цінності, і реформування в цілому закупівель у сфері охорони здоров'я в Україні. Також хочу проінформувати, що під час громадського обговорення з формування номенклатури закупівель на 2021 рік ми отримали чимало звернень про необхідність закупівель ліків для лікування хворих з діагнозом спинальної м'язової атрофії. Це питання потребувало ретельного опрацювання і окремої стратегії.
Державний експертний центр МОЗ України провів аналіз міжнародного досвіду закупівель ліків від спинально-м'язової атрофії. Відповідно до проведеної оцінки медичних технологій, вартість лікування одного пацієнта становить близько 12,5 мільйонів гривень щорічно або 3,2 мільярда гривень для державного бюджету. За результатами проведеної роботи постійна робоча група вирішила розробити з залученням профільних лікарів-неврологів комплексний маршрут хворого зі СМА з обліком та верифікованим реєстром, з підтвердженням діагнозу та інструментами моніторингу. Після цього Державний експертний центр запропонує ключові точки свідчення покращення стану таких пацієнтів, які є в міжнародній практиці і які можуть бути застосовані в реаліях України. За результатами проведеної роботи з метою придбання інноваційних і дороговартісних ліків для пацієнтів зі СМА буде розглянуто питання застосування пілотного інструменту з договорами керованого доступу. Особливою умовою таких договорів повинно бути досягнення ефективності лікування для кожного конкретного пацієнта та результат після проведеного моніторингу. Тобто ми наразі склали реалістичну дорожню карту і спільно з лікарями, з пацієнтськими організаціями ми зможемо вирішити всі проблемні питання для втілення її в життя. Нагадую, що державний бюджет України, який вступив в силу з 1 січня 2021 року, на жаль, передбачає для потреб охорони здоров'я лише 159,2 мільярда гривень. Це майже удвічі менше, ніж міністерство заявляло в обґрунтованій потребі в бюджетному запиті. 296 мільярдів гривень, які відстоювало Міністерство охорони здоров'я, передбачали здійснення дуже багатьох заходів, та в тому числі підвищення тарифів для програми медичних гарантій та підвищення заробітних плат для працівників медичної сфери. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо майже удвічі менший бюджет. Проте деякі програми, я вірю, вдасться зреалізувати. Зокрема, заплановано близько 2 мільярдів гривень на розвиток системи екстреної медичної допомоги та приймальних відділень для опорних лікарень в госпітальних округах. 3,2 мільярда гривень передбачено для реалізації державних інвестиційних проєктів за окремою програмою капітальних інвестицій. Зокрема, цього року плануємо створити сучасну клінічну базу для лікування онкологічних захворювань в Інституті раку та облаштування лабораторій в цьому закладі. Також цього року науково-дослідна спеціалізована відділення в лікарнях Охматдит чекатиме на 1,2 мільярди гривень, що будуть спрямовані на дооснащення цього закладу. 2020 року в новому корпусі пролікувались близько 20 тисяч дітей наших співгромадян з усіх куточків України. При повному запуску ця кількість зросте до 32 тисяч. Нині у закладі встановлено 650 ліжок, планується 789. 6 операційних, які ми маємо зараз, збільшиться вдвічі. 10 тисяч операцій перетвориться на 18 тисяч операцій. Також 332 мільйони передбачається на розвиток Інституту серця МОЗ України. Додатково ми маємо фінансування від Світового банку і ми розпочинаємо другу фазу реалізації проекту поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Це обсяг приблизно відповідає 50 мільйонів доларів США для оснащення відповідних відділень хірургії одного дня, інсультних відділень наших опорних лікарень. Окрім іншого, під час роботи з номенклатурою ми отримали дуже чіткі меседжі, які стосуються лікування гепатитів. Наприклад, за оцінками національних експертів, це 5% населення України приблизно, які є інфікованими вірусним гепатитом С. Хронічно хворіє 3,6% українців. В абсолютних цифрах це близько 1,5 мільйона людей. І більшість людей не знає про свій статус і, відповідно, не отримує лікування. Напередодні в Міністерстві охорони здоров'я було ухвалене рішення, дуже важливе для лікування хворих на гепатит С і, до речі, довгоочікуване для лікарів-інфекціоністів. Кілька років тому Україна була визнана однією з найкращих країн, які лікують гепатити С, але були прийняті певні рішення про зміну номенклатури і виключення необхідної схеми лікування 3D-терапії, яку ми не закуповували у 2020 році. Тож вчора, переглянувши це рішення, ми прийшли спільно з лікарями, пацієнтськими організаціями та національними експертами, ми прийшли до злагодженого, узгодженого рішення про включення 3D-терапії до закупівель 2021 року. Для визначення за клінічними показниками груп пацієнтів з нирковою недостатністю та тих, хто мав неуспішний досвід лікування препаратами прямої противірусної дії, рекомендованим є використання у всьому світі саме схеми 3D. Тож у 2021 році зазначені категорії пацієнтів, замовлення ліків для яких буде здійснюватися адресно, верифікуватися заявки на всіх етапах і моніторитися як Центром громадського здоров'я, так і відповідно нашими лікарями, провідними спеціалістами, інфекціоністами, отримають ці пацієнти, отримають шанс на повне одужання.
Рішення підтримане абсолютною більшістю учасників робочої групи і, зокрема, представниками пацієнтських організацій мережі 100% життя та благодійного фонду «Пацієнти України». На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх близьких.
Пані Світлано, дякую вам за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. Бережіть себе. І на цьому наш брифінг завершено.